Всім доброго ранку. Ми вже в своєму міському домі. І сьогодні я вийшла прибирати наш двір. Двір, в якому ми не були 7 місяців. 7 місяців прожили на дачі. Прийшов час, коли потрібно наводити порядок вже тут. Двір у нас невеличкий, город теж невеличкий. Потрібно сьогодні обрізати троянду, обрізати піони. Це моя павловнія, їй 2 роки, вже вона метра 4. І в цьому році павловнія позав'язувала бульбочки на квітування. Подивіться, бульбочки. Якщо вона зимою не змерзне, на наступну весну вона буде квітувати. Також обрізати троянду плетисту і трошки познімати траву на городі, для того, щоб його перекопати або перебити мотоблоком. Город у нас тут невеличкий. Я не знаю, скільки тут, і сотки, мабуть, немає. Це до забору шагів 30 і в ширину шагів 5. Оце весь клаптик землі, який в мене є біля цієї хати. Почну з цього клаптику. Тут у мене піони обріжу. Це я вже привезла з дачі свої рослинки, щоб вони тут біля мене зимували. Потрібно обрізати малину, прибрати хости, зовсім зів'яли. В общем, почну щось робити. Сьогодні таке влогове відео, що я просто як я роблю приборку. Кому цікаво, дивіться, тому що мені цікаво дивитися, як люди роблять. Може, і вам буде це цікаво.
Щось мені не подобається кущ білого піона. Він як наче гниє. Я не пойму, що це з ним робиться. Ті всі хороші. Ой, подивіться, що це таке? Це що, гниль? Чи може чимось залитий? Що це таке? Що це таке з піоном? І от я бачу, навіть гілочки видьоргуються. Деякі. В общем, походу цей кущ пропав. Я що зараз зроблю? Я, мабуть, його викопаю і подивлюся, якщо осталися живі росточки, живі корінці, я його, мабуть, буду пересаджувати. Так, зараз буду викопувати. Ці піони їм уже, ой, я не знаю, годів 50. І вони тут не пересаджувались, нічого. Це ще піони чоловіка мами. Вона також любила квіти і оце їх висаджувала. І більш вони ніколи не пересаджувалися. Вже мами немає стільки, годів 3, 93-го року немає.
93-го года.
А піони, а квіти, які вона висаджувала, до сих пор квітнуть. Тому, щоб не згубити оцей білий піон, мамин піон, я його хочу викопати і подивитися, чи є живі бруньки в нього.
Коріння.
Я не пойму, що з ним зробилося. Гляньте, він весь згнив. Поливався він дуже рідко. Чого він згнив? Чого він гнилий? Гляньте, розпадається все. Ай-яй-яй-яй. Ні. Ні, нема нічого живого.
Не пойму, що він згнив. Так, ладно, зараз я виключусь. Продивлюся кожен корінчик. Кожен передивлюся. Вряд ли я щось виберу. Передивилася я всі корінці. Нічого я не вибрала, нічого живого немає. Все згнивше. Я не пойму, чого він згнив. Поряд всі піони гарні. Ну, коріння гарне, видно, що зелені стовбури. Цей весь погнивший. Ось дивіться, який нальот на коріння. Не пойму, чого він. Поливалися вони однаково. Я сама приїжджала сюди на протязі літа, сама поливала, стільки положено. Чого він згнив, я не пойму. Жалко, дуже жалко, що я потеряла білий піон. Це пам'ять від чоловіка мами. Ну, в мене немає слов. Ти прийшов мені допомагати? Ой. Ну, от тебе якраз таки не хватає. Все, біжи, все, біжи, біжи. Біжи, біжи, все, все. Мостик, не мешай. Давай.
У нас так по-чудернацькому зроблений в місті вивоз мусора. Отакий мусор, як я зараз висипала, рослинні залишки. Цей мусор вибрасувати в мусорні баки нельзя. Потрібно заказувати лафет. Ну, заберу я з городу 4-5 тачок рослинного мусора. І мені за це прийдеться заказувати лафет, який стоїть півтисячі, а то й більше гривень. Тому ми всі зараз, в общем, виділяємо містину в дворі, щоб скидати туди рослинні остатки, які потім перегниють, і потім цю вже кучу вибрасувати перегной на город. Тому і я оце вже закладую тут такий прохід оцим рослинним мусором, а потім колись будемо цю землю, як воно перегниє, вже буде перегной, вже будемо сипати на город.
Трошки прибирала я цю частину двору, повирізала, повигрібала і замила. Звісно, ще буде сипатися листя, тому що ось яблуня у нас вся зелена, черешня вся зелена, ще в зеленому листі, воно буде сохнути і буде сипатися. Зараз ще що я хочу зробити. Прикопати гортензії. Ялинки прикопувати не буду, вони видержать морози. А гортензії, хоч вони і митловидні, але прикопаю в землю. Щось, це гортензії, які я виписувала весною. Вони оце за літо вони взагалі зовсім не наросли, ні грами. В общем, я не знаю, чи вийде з них щось, чи не вийде, але прикопаю, щоб трошки тепліше було кореневій. Так, вириваю ямку і ставлю в ямку горшечок і закидаю. Земля сухуча страшна. Ось так я розумію, що тобі хочеться, щоб... Тікай, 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 тікай. Щоб тебе погладили. Але ж мені ніколи з тобою.
Отак. І вже кореневій не буде так холодно. Зараз отак прикопаю всі, і потім вам покажу. Так, прикопала я свої гортензії. Так, поприкопувала і вирішила отак накрити їх, накрити і обгородити гілками, щоб хвостик не бігав, не мітив. Бо він у нас такий парень ненадіжний. Скоро вечір, вже буде скоро темніть, тому буду заходити в хату. На сьогодні, мабуть, хватить роботи. Завтра почну, якщо все буде нормально, завтра почну вигрібати у цю другу сторону городу. Потихеньку, потихеньку наведу лад.